Доброго дня, шановні дев'ятикласники! Сьогодні продовжуємо повторення. Тема сьогоднішнього уроку – повторення числові послідовності, в тому числі арифметична прогресія, геометрична прогресія. Пригадаємо основні формули і розв'яжемо декілька завдань. Як завжди, на домашнє завдання залишаємо приклади А та В, решту розв'язуємо зі мною зараз. В номері, ну, взагалі, що таке послідовність? Так? Це певна, певний запис чисел, які пов'язані однією тією ж самою властивістю. Тобто цю властивість можна задавати формулою, можна описово, характеристикою певною. В арифметичній прогресії є своя особливість. Там кожен наступний елемент більше попереднього на певне число, одне й те ж саме. В геометричній в скільки сто разів більше, там чи то менше, тобто там домножаємо або ділимо. Пригадали. Давайте розглянемо номер дев'ятсот сімдесят п'ять, якийсь із варіантів цієї послідовності, в якої n елемент задано формулою. От давайте візьмемо для прикладу, не знаю, Г завдання. Це n дорівнює два ен мінус n квадрат. Тобто, щоб порахувати, нам, нас просять виписати перших п'ять елементів цієї послідовності. Перший елемент, другий елемент, третій елемент. Нам необхідно замість букви n, да, замість змінної цієї n, від якої залежить даний елемент, підставити число один по черзі, два, три, чотири та п'ять. Що ж ми отримаємо, якщо підставляємо одиничку? два помножити на один мінус один до квадрату, то буде один. Далі підставимо замість n двічку. два помножити на два, відняти два до квадрату, то взагалі буде нуль. Підставимо трієчку. два помножити на три, відняти три до квадрату. Тут уже буде шість мінус дев'ять, то мінус три. Явно ця послідовність буде спадною. Послідовності поділяються, пригадуємо, на зростаючі або спадаючі. <clears throat> Далі множимо на чотири, мінус чотири до квадрату, то буде вісім мінус шістнадцять, мінус вісім. Ну і підставимо п'ятірочку. п'ять, два на п'ять і мінус п'ять до квадрату. десять мінус двадцять п'ять, то мінус п'ятнадцять. Решта виконується аналогічно. Далі, номер сімдесят шість. Послідовність задано формулою. Знайти уже не всі підряд, а тільки під певним номером. Ми знаходимо B та G.
Тобто А шостий, значить, під номером шість, отже, замість n підставляємо шість. два помножити на шість до квадрату та плюс три. От сюди шісточку замість букви n. Отримаємо шість до квадрату тридцять шість, помножити на два – сімдесят два і додати три – сімдесят п'ять. Далі завдання Г. А сотий елемент під номером сто буде два помножити на сто до квадрату десять тисяч та ще плюс три. десять тисяч множимо на два – двадцять тисяч, двадцять тисяч три. Далі дивимось номер сімдесят сім. Знайти сьомий, десятий і двадцять п'ятий член послідовності в завданні Б. Якщо задана формула, це n. Це сьомий, це десятий, це двадцять п'ятий. Сьомий, тобто триста п'ятдесят плюс сім, десятий триста п'ятдесят плюс десять і двадцять п'ятий триста п'ятдесят плюс двадцять п'ять. триста п'ятдесят сім, триста шістдесят, триста сімдесят п'ять. Аналогічно в завданні В, це сьомий, це десятий, це двадцять п'ятий. Замість n підставляємо відповідні числа. два на сім – чотирнадцять, мінус, <clears throat> мінус одиничка в сьомій степені. Сьомий степінь у нас непарний, тому мінус залишається, але при множенні на мінус буде плюс. Отже, отримаємо чотирнадцять плюс один, то п'ятнадцять. Далі, десятий. два множимо на десять, мінус, мінус одиничка в десятій. Цього разу приймає додатнє значення. І отримуємо двадцять мінус один, дев'ятнадцять. Далі це двадцять п'ять. два помножити на двадцять п'ять мінус, мінус одиничка в двадцять п'ять. Буде від'ємне, тому що степінь непарний, а мінус на мінус буде плюс п'ятдесят і один, плюс п'ятдесят один. Рухаємось далі в номері сімдесят восьмому виконуємо Б. Відомо, що це вже конкретно арифметична прогресія. Пригадуємо основні формули. Вони у нас є в З Н О і скрізь.
Спочатку пригадаємо, в арифметичній прогресії є декілька основних формул. Це формула n-ного елементу. Щоб знайти будь-який n-елемент, ми до першого додаємо d, різниця, помножена на номер мінус один. Тобто, якщо шукаємо сьомий, множимо на шість, на шість даний множник d. Що таке d? Пригадуємо, це різниця між наступним і попереднім елементом, будь-яких два підряд. І, відповідно, ще середнє арифметичне – це а ен мінус перше додати а ен плюс перше поділено на два. Та, відповідно, дві суми, дві формули суми. А перше плюс А останнє, яке нас цікавить в даній прогресії, поділити на два і помножити на їх кількість. Або, якщо ми не знаємо а ен, тоді, а знаємо, наприклад, різницю, можна використати таку формулу два а один плюс d на n мінус один, тобто замінили а ен його формулою, поділити на два і помножити на n. <clears throat> Розглянемо завдання Б, де відомо перший елемент прогресії, це чудово, і різниця. Якщо відома різниця і перший елемент, ми можемо порахувати все, що завгодно. Просять порахувати п'ять перших членів арифметичної прогресії. Другий буде нуль цілих п'ять десятих плюс одна дешка, плюс ось ця різниця, тобто десять цілих п'ять десятих вийде. А третє буде ще плюс десять, двадцять цілих п'ять десятих, а четверте ще плюс десять, тридцять цілих п'ять десятих, а п'яте сорок цілих п'ять десятих. Аналогічно в решті завдань цих. Далі дивимось номер сімдесят дев'ять. В арифметичній прогресії відомо перший елемент, різниця та кількість. Знайти суму відповідної кількості елементів. Розглянемо теж завдання Б. Знайти суму в даному випадку двадцяти шести елементів, тому що тут n дорівнює двадцять шість, тобто два а перше плюс d помножити на n мінус один, тобто двадцять шість мінус один, поділено на два і помножити на двадцять шість. Підставимо значення першого елементу та різниці. два множимо на чотирнадцять з половиною, то буде двадцять дев'ять, плюс нуль цілих сім десятих множимо на двадцять п'ять, ділимо на два і множимо на двадцять шість. Скорочуємо одразу, тут буде тринадцять. Далі двадцять п'ять на сім – сто сімдесят п'ять, але одну цифру комою відділяємо сімнадцять з половиною. Додаємо до двадцяти дев'яти сорок шість цілих п'ять десятих і множимо все це на тринадцять.
Виходить шістсот чотири цілі та п'ять десятих. Сума двадцяти шести таких елементів цієї прогресії. Далі розглянемо номер вісімдесятий. Сума чотирьох перших членів арифметичної прогресії дорівнює п'ятдесят шість, а сума чотирьох останніх сто дванадцять. Знайти кількість членів цієї прогресії, якщо її перший, якщо перший її член дорівнює одинадцять. А перше, дорі-, ой, а перше, написала одинадцять, дорівнює одинадцять. Сума чотирьох перших, ес чотири напишемо, буде п'ятдесят шість. Далі сума чотирьох останніх. Не знаємо, скільки їх там буде. Давайте собі їх якось позначимо від n мінус чотири до n. Від n мінус чотири до n. Ну, просто сума на чотирьох останніх буде сто дванадцять. І так, під, е, пригадуємо спочатку формулу суми перших чотирьох, чотирьох елементів. два а один плюс три помножене на d, тому що беремо на одничку менше, поділити на два і помножити на чотири. Все це дорівнює п'ятдесят шість. А перше у нас одинадцять. Можемо підставити і знайти звідси дешку. двадцять два плюс три д, скорочую два та чотири до двох. А ще можна скоротити два та п'ятдесят шість до двадцяти восьми. І виходить, що двадцять два плюс три д – це двадцять вісім. Звідки три д буде дорівнювати двадцять вісім мінус двадцять два – шість. Звідки d буде дорівнювати двієчці. Далі. Це ми знаємо різницю, але нас просять знайти кількість членів цієї прогресії. Якщо б ми шукали чотири останні елементи, з іншого боку, знову ж таки, сума, а ну зараз глянемо. Дивіться, ось цю останню суму за формулою не визначиш. Давайте припустимо, що а ен – це останній елемент. Його ми можемо знайти як а перше плюс d на n мінус один. Тобто одинадцять плюс два помножене на n мінус один. Далі а ен мінус один, тобто попередній, буде а перше плюс d на n мінус уже два, тому що мінус два елементи. одинадцять плюс два на n мінус два. Аналогічно n мінус два, це буде третій з кінця елемент, буде а перший плюс d на n мінус три, тобто одинадцять плюс два на n мінус три. Ну і останній а ен мінус чотири, це буде одинадцять плюс два на n мінус чотири. А їхня сума то сто дванадцять. Складемо рівняння. одинадцять плюс, розкриваю дужки одразу, два ен мінус два плюс одинадцять плюс два ен мінус чотири плюс одинадцять плюс два ен мінус шість і плюс одинадцять плюс два ен мінус вісім. Все це сто дванадцять. Рахуємо n. один, два, три, чотири рази по два ен, то буде вісім таких n. Далі рахуємо одинадцятки. чотири рази по одинадцять, то сорок чотири. А ще у нас є мінус два, мінус чотири, мінус шість. І ще мінус шість, мінус дванадцять, і ще мінус вісім, мінус двадцять. Дорівнює сто дванадцять. Тобто вісім ен то буде сто дванадцять відняти двадцять чотири, які отримаємо ліворуч. Віднімаємо, вийде вісімдесят вісім, ділимо все це на вісім, отримаємо, що елементів у нас одинадцять. Далі рухаємося. вісімдесят перший на домашнє завдання залишається, і вісімдесят другий ще потрібно розглянути, та вісімдесят третій. Давайте, мабуть, візьмемо вісімдесят третій. Мені здається, що його на домашнє. А, вісімдесят третій домашній, вісімдесят четвертий тоді розглядаємо. У геометричній прогресії шостий елемент бе шість дорівнює вісімнадцять, четвертий елемент дорівнює сімдесят два, знайти перший та Q. Щоб виразити бе шість, ми повинні пригадати формулу бе ен для геометричної прогресії. Це перший помножений на Q в степені n мінус один. Можна без дужок, звичайно. Замінимо b перше на Q в п'ятій, а b четверте – це b перше на Q в третій. А тепер, маючи відповідні дві умови, поділимо один із виразів на інший. Перше рівняння системи на друге. При цьому b перше Q в п'ятій поділити на b перше Q в третій скорочується. Далі вісімнадцять та сімдесят два теж скорочуються на вісімнадцять, один та чотири. Далі Q залишається в другій степені, і це одна четверта. Відповідно, Q буде дорівнювати плюс-мінус корінь із однієї четвертої. Тут не вказано, чи зростаюча, чи яка це буде прогресія, тому розглядаємо обидва випадки плюс-мінус одна друга. Підставимо в будь-який з рівнянь, наприклад, в друге, от сюди.
І отримуємо b перше помножити на Q в кубі, тобто одна друга, напишемо так, плюс-мінус одна друга до третьої степені. І це має вийти сімдесят два. Отже, b перше тоді буде сімдесят два поділити на плюс-мінус одну восьму. Якщо ми беремо Q як додатній, е, додатнє значення одна друга, тоді сімдесят два ми ділимо на одну восьму, тобто множимо на взаємообернене на вісім. А якщо ми поділимо на від'ємне, то отримаємо, відповідно, теж від'ємне значення. Тобто буде плюс-мінус п'ятсот шістдесят та шістнадцять, п'ятсот шістдесят шість. Отож, у відповідь вказуємо або п'ятсот шістдесят шість та одна друга, або мінус п'ятсот шістдесят шість та мінус одна друга. Схожим чином розв'язується вісімдесят третє, тут навіть простіше, бо два підряд дозволяють нам одразу отримати Q. Але тут необхідно ще порахувати бі п'ять за цією ж самою основною формулою. На сьогодні все. Працюємо над домашнім завданням. Гарного дня, до побачення!